У 1990 році вийшов останній олдскульний телевізійний фільм «Смерть неймовірного Халка» з Лу Ферріньо у ролі Халка. І студії вирішили, що час запускати новий всесвіт, цього разу з більшим бюджетом. Продюсери Аві Арад і Гейл Енн Херд почали працювати над новим фільмом про неймовірного Халка. До 1992 року Universal Pictures офіційно приєдналась до проекту. Протягом наступних років було запропоновано кілька ідей для нового фільму про Халка, включаючи потенційні сюжетні лінії. Оглядаючись на попередній фільм, початкове бачення Universal для нового фільму полягало в тому, щоб Халк боровся з терористами. Навіть Майкл Франц, який працював над сценарієм одного з фільмів про Бонда, а саме «Золоте око», і Джон Турман були залучені. Ранні варіанти ідей сценарію для нового Халка передбачали, що головним антагоністом стане генерал Росс. Але в кінці кінців ця ідея була відкинута, і проект був поставлений на паузу. Пізніше, у 1997 році, Джо Джонстон, режисер «Джуманджі» та «Кохана, я зменшив дітей», був найнятий для режисури фільму, а Джонатан Генслі, який написав сценарій для того ж «Джуманджі», став сценаристом. Однак через кілька місяців Джонстон залишив проект, щоб зняти «Жовтневе небо» 1999 року. Тоді Генслі висловив бажання взяти на себе режисуру, що стало б його дебютом у цій ролі. Проект продовжував розвиватися. Зйомки мали розпочатися в Аризоні всередині 1997 року. Були навіть розроблені перші наброски CGI-ефектів та протезний макіяж для Халка. Однак Universal, занепокоєна відсутністю відомого режисера та зростаючим бюджетом, який на той момент вже перевищив 100 мільйонів доларів, вирішила призупинити проект. Зрештою, версія фільму 1997 року була скасована.